Сьогодні світле християнське свято, величний день у році цім настав. І я спішу вас, друзі, привітати із Воскресінням Господа Христа. Христос воскрес! Ви чули цю новину? Він пекло переміг і сили зла. Ця вість дійшла до нас на Україну і втіху й радість людям принесла. Так, Божий Син величним Воскресінням подарував всім людям на землі вічне життя і для душі спасіння, величний край у славі і хвалі. Але, на жаль, не всі Христа приймають, не вірять Божі істини святі, в гріхах без Бога світом цим блукають і щастя не знаходять у житті. Для когось Пасха – це пухка хлібина, чи гарно пофарбоване яйце, а що за них лилася кров невинна, вони і не роздумують про це. Вітають один одного словами: «Христос воскрес, воістину воскрес!» Проте своїми душами й серцями не вірують в це чудо із чудес. О, друзі, ми щасливі з вами дуже, що в Пасхи день прийшли у Божий дім, що віра променіє в наших душах, воскреслому співаєм новий гімн. Він нас знайшов і вирвав з цього світу, стежину правди світла показав. І ми в Христі спасені Божі діти, Він нас простив, навіки оправдав. Мій друже, що для тебе значить Пасха? Величний день чи просто вихідний? Господня милість і велика ласка дала тобі життя, а ти сумний. Ти не радієш в день цей великодній, і гріх невірства у душі живе. Воскреслий Спас бажає так сьогодні подарувати тобі життя нове. Без Бога не знайдеш у світі щастя. Христос – дорога, правда і життя. Земне все тривале, все дочасне, багатство, влада, кошти – все сміття. Душі не відкупити за мільярди, за золото й коштовні камінці. За гріх чекає всіх людей заплата, і Бог розсудить кожного в кінці. Христос воскрес, сьогодні скрізь лунає. Чи розумієш, друже, слів цих зміст? Він любить тебе і давно чекає, щоб ти тягар свій до ніг його приніс. Поки ще час, спіши, не запізнися, впади до ніг його із каяттям, і з Богом в день пасхальний примирися. Воскреслий дасть тобі вінець життя.